Доброго ранку, маленькі фантазерики! Доброго ранку, дорослі! Я сьогодні хотіла б розповісти вам таку історію. Одного разу їжачок отримав листа від дівчинки Наталочки. Прочитавши його, зрозумів, що Наталка запрошує його і ведмедика у гості. Друзі зраділи запрошенню і, не гаючи часу, вирішили йти в гості. По дорозі вони побачили річку. Через річку простяглися два місточки, один синій, а один жовтий. Їжачок запропонував ведмедику пройти поряд з ним синім місточком, але вони чомусь поряд не помістилися. Тоді ведмедик запропонував їжачку перебратися через річку місточком жовтого кольору, і вони успішно дісталися до будинку Наталки. Дітки, подумайте, чому друзі не змогли поряд перебратися по синьому містку? Так, бо він вузенький. А чому вони перебралися жовтим містком поряд? Вірно, бо він широкий. Малята, я пропоную поміряти містки, який широкий, а який вузький. Що для цього треба зробити? Вірно, треба накласти одну смужку на іншу. Ми бачимо, що з-під синьої смужки видніється жовта, вона широка. Молодці! Малята, я пропоную вам гру «Широкий вузький». Прямо перед вами знаходяться предмети. Ліворуч ми помістимо широкі, а праворуч вузькі предмети. Згода? Тож будьте уважні, починаймо. Уважно розгляньте, які предмети знаходяться перед вами. Подивилися, це що? Шафа, вона яка? Вузька. Поміщаємо її праворуч. А ця шафа широка. Ліворуч ми її розміщаємо. Цей листок який? Широкий. Так, а цей вузький. Поміщаємо його праворуч. Продовжуємо. Червоний шарф який? Широкий. Ми його поміщаємо ліворуч. А цей шарфик вузенький. Де ми його поміщаємо? Вірно, це ліжко яке? Широке. Вірно, а це ліжко вузеньке. Поміщаємо його праворуч. Молодці, малята. Ви дуже гарно вправилися з усіма завданнями. На сьогодні досить. Я прощаюся з вами. До побачення.